Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Перш за все, хочу повідомити вам радісну новину. З 20 числа ми розпочали збір підписів за нашу ініціативу «7 кроків до перемоги», в якій закликаємо українців провести плебисцит з питань проведення справедливої моблізаціі, виконання вимог закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, в якій зазначено, що під час особливого стану суть мобілізації полягає в мобілізації національної економіки, системи державного управління і приведення штату Сил оборони до вимог військового часу. В описі до цього відео буде посилання на петицію. Закликаю вас перейти за посиланням, проголосувати, поширити в своїх соцмережах, проінформувати суспільство. Всі свідомі українці, люди доброї волі, мають дізнатися про цю акцію, про цю ініціативу, прийняти участь в плебисциті і висловити свою волю. Ну а тепер я просто хочу на ваш розсуд винести одну новину. Мене вона обурила. Вчора прочитав таку новину. Чергова потужна перемога. Уряд виконує доручення Верховного головнокомандувача і схвалює законопроект, що законодавчо утверджує існування сил безпілотних систем. Вносимо відповідні зміни до закону про зброю ЗСУ. Після голосування в парламенті та підпису президента процес правового оформлення нового роду військ буде завершений. І у мене, знаєте, таке перша думка, так це вже було.
Це ж було вже.
Я почав згадувати. Я пам'ятаю, що ми вже, знаєте, мусолимо, 2,5 роки іде війна. Ну, ви пам'ятаєте, позиція нашого міністра по 17, пана Резнікова, де він стверджував, що безпілотні системи не зроблять змін на війні.
Але просто давайте без ілюзій. Цей дрон не змінить ситуацію на полі бою.
І от українці паралельно створювали безпілотні системи, вкладались, бізнес вкладався, незважаючи на те, що правоохоронні органи постійно гнобили ці компанії, заважали їм виготовляти, вкладуватися, ризикувати власними коштами, створювати систему безпілотної авіації. І я от поцікавився, я пам'ятаю, що це десь в грудні минулого року, але от офіційне держджерело знайшов 6 лютого 2024 року Така новина була. Зеленський ініціював створення сил безпілотних систем у ЗСУ. Спеціальний указ Зеленського ініціює створення сил безпілотних систем як окремого роду сил. Президент пропонує внести це питання на розгляд РНБО. Це було 6 лютого. Дивимося далі цю шалену потужну швидкість. Новина від 7 травня цього року. Тобто березень, квітень, травень. Минуло 3 місяці. Уряд підтримав ініціативу Зеленського щодо створення сил безпілотних систем у структурі ЗСУ. Умеров. Уряд сьогодні, 7 травня, підтримав проект указу президента Володимира Зеленського, напрацьований Міноборони спільно з Генштабом, про створення окремого роду військ в ЗСУ сил безпілотних систем. Тобто не пройшло і 3 місяці, як вони ухвалили таке рішення. Далі дивимось, 26 червня, ще півтора місяці пройшло. Ну, тобто люди нікуди не торопляться. У них все гаразд, все йде по плану, йде третій рік повномасштабного вторгнення, 11-й рік війни. І от вони нарешті, Зеленський затвердив рішення РНБО про створення сил безпілотних систем у структурі ЗСУ. Президент України Володимир Зеленський 21 травня підписав указ, яким затвердив рішення Ради національної безпеки і оборони РНБО про створення у структурі ЗСУ сил безпілотних систем. І от, ну, це ж не остання новина. Вчора уряд виконує доручення Верховного Головнокомандуючого і подає законопроект у Верховну Раду, після чого він буде розглядатися, прийметься колись, і президент підпише, і тоді створяться сили безпілотних систем. Я вам нагадаю, що в грудні 22-го року Російська Федерація розробила стратегію, оборонну доктрину, і там передбачили пріоритетним розвиток систем БПЛА. Грудень 22-го року. От ми це рішення прийняли в грудні 23-го року і потужно, швидко, бо це ж нам потрібно. Ми вже забули, що минулої зими Сполучені Штати зупинили поставки зброї. Пан Марченко не передбачив витрати на виготовлення власної зброї. І лише завдяки того, що наші ініціативні бізнесмени спільно з силами оборони розробляли безпілотні системи, це врятувало взимку від нашої поразки. Сирський літом цього року заявив, що зараз результати враження цілей ворога 50 на 50. 50 артилерія, 50 БПЛА. Я дивлюся от відео Леві, це ізраїльський такий блогер військовий, він багато розповідає, Іноді дуже багато цікавого. Але він от, я зараз тут також поставлю, говорить таку думку: це ж добре, що держава не заважає. Ну, питання «держава не заважає» – це окреме питання. Наскільки вона не заважає, я вже приводив приклад з Міністерства економіки, да, директор департаменту Павлюченко, здається, який забороняв ввіз запчастин до БПЛА, не забороняє.
У украинцев традиция уже принято ругать и свою власть, и ругать экономику, все ругать, и всем быть недовольным, и справедливо во многим аспектам, действительно справедливо и так далее. Объективно просто, ну, делаются крутые вещи у вас, объективно. Ну, такую линейку создать ударных дронов, которые выносят стратегические объекты на территории великой державы ядерной, на минуточку. И все это сделано не за 10 лет какого-то там конструкторских бюро разработок и так далее, а за год. И схемы эти рабочие, и схемы эти массовые. Это круто. Вот. И даже, знаете, когда человек скажет, хорошо, а какие-то кто-то где-то это частники. Так это тоже роль государства, не вмешиваться. С одной стороны, где-то пролоббировать, просубсидировать, сделать государственный проект, а где-то просто не вмешиваться, вот, не трогать то, что, ну, разрабатывается, делается и так далее.
Ну, я розумію, Леві не дуже, він взагалі <laughs> не усвідомлює, що наші невігласи можуть під час війни створювати перепони для розвитку єдиної системи, яка зараз розвивається в Україні. Ми ж не виготовляємо патрони, нам не потрібна зброя, нам не потрібна фортифікація. От і єдиний напрямок, який ось вимучений українським народом, 2 роки зупинявся нашими можновладцями, а зараз от такими потужними швидкостями протягом року створюються сили безпілотних систем. От мені часто закидають, що я критикую діючу систему державного управління і говорю, що вона не здатна протистояти тим викликам, які зараз стоять перед Україною. От у мене питання. За 6 місяців міг президент, уряд і Верховна Рада розробити, прийняти законопроект, внести зміни і вже запустити цей напрямок сил безпілотних систем? От у мене таке враження, знаєте, що у одної людини вона, от пам'ятаєте, було гумореска тих зайчиків наших, да, коли брали інтерв'ю. Коли там інтерв'юєр, да, один зайчик включав мікрофон і у того климнуло.
Начали. Спокойно.
Кролики. Это не только ценный мех.
Да? От я дивлюся, знаєте, от мене таке враження, що от у президента він продовжує грати Голобородька, але Голобородька воїна. От ставлять камеру, і він починає грати. От чергова серія, він створює сили безпілотних систем.
Ну, може, досить грати, може, треба усвідомити, що невиконання закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, перевід національної економіки системи державного управління на військові рельки загрожує існуванню держави, знищує українську націю і веде нас до поразки або таких результатів, що призведе до ганебної капітуляції. У нас достатньо коштів, золотовалютний запас 40 мільярдів доларів, фінансування сьогоднішнього державного апарату. Я вже наводив приклади, вже 12 мільярдів профінансовано нашими західними партнерами. Причому в більшості це борг, який доведеться повертати нам з вами. І замість того, щоб не гаяти часу і застосовувати найкращі технології, організовувати роботу і створювати умови для нашої перемоги, ми отак повільно створюємо сили безпілотних систем. А для того, щоб була у нас єдність, ми створюємо Міністерство єдності. Щоб були люди, створюємо Міністерство демографії. Все це красиво знімаємо на плівку і подаємо чергову серію Голобородька. Я стверджую, що без нашого плану дій українців, допоки люди доброї волі, свідомі українці не складуть свій план, не затвердять його на всенародному референдумі, ми будемо постійно зніматися в чергових серіях Голобородька. Я хочу, щоб це було не так. Але от поясніть, я вам привожу дії сьогоднішніх управлінців. Вони збільшують апарат, збільшують якісь міністерства єдності, потужно створюють сили безпілотних систем. Вони нікуди не торопляться. Але ворог поступово рухається на захід, захоплює, знищує міста і села, вбиває найкращих синів України. Тому я закликаю висловити свою позицію. За який рух ви? За те, що відбувається зараз, створюється Міністерство єдності, повільно створюються сили безпілотних систем, не тороплячись нікуди. Будуть створюватися агенції демографічні або міністерства. На все це будуть витрачатися наші податки і зовнішні запозичення, або вони відчують всі тяготи і позбавлення війни разом з нами, переведуть економіку на військові рельки, скоротять державний апарат непотрібний, залишать кошти в міністерствах лише для нагальних потреб, відновлення критичної інфраструктури і роботи чотирьох міністерств: Міністерства оборони, Міністерства зовнішніх справ, Міністерства юстиції і Міністерства фінансів.
Всі зайві органи, всі чиновники призивного віку проявлять свою державницьку позицію, підуть воювати або підуть геть. І ми нарешті об'єднаємось і будемо кувати нашу перемогу. Все для фронту, все заради перемоги. От це наш лозунг з ініціативи «7 кроків до перемоги». І я вам пропоную визначитись, який шлях обираєте саме ви. Час визначатись. А ми будемо постійно обговорювати нагальні питання, їх пропонувати, проводити плебісциди на нашій платформі. І ми маємо скласти план власної перемоги. Ніхто крім нас. Україна обов'язково переможе, якщо об'єднає зусилля громадян, українців, свідомих українців, людей доброї волі. Закликаю вас визначатись, на чиїй ви стороні. Слава Україні!